Якби ми могли спостерігати за цим процесом Божим у нашому житті і не перестрибувати звідси туди. Це процес, чи не так? І ми перебуваємо у постійному процесі віри.
Яким було б життя, якби ви зустрічалися з кожною ситуацією, наповнені вірою, проголошуючи, що з Богом, поки я не отримую перемоги, це ще не кінець? У своїй давно очікуваній автобіографії «Поки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець» Мерилін Хікі, відома серед керівників держав по всьому світі, євангелист і служитель, розповідає про свою дорогу від теплої християнки з маленького містечка до пристрасної та всесвітньо відомої проповідниці Євангелії Ісуса. Нехай це надихне вас вірити Богу, щоб здійснювати великі речі у своєму житті, коли ви будете читати історії Божого надприродного благовоління. Від шлюбу та виховання дітей до служіння у підпільних церквах Китаю та дивовижних зцілень в ісламських країнах. Мерилін Хікі розповідає про те, якою є пригодою життя з Богом. На якому б етапі свого ходження вірою ви не знаходились, нехай ці стратегічні уроки з її життя допоможуть вам ходити у більшому успіху та помазанню у вашому житті. Дізнайтесь, як з Богом ви будете бачити своє призначення сповненим. Залишайтесь у процесі віри, щоб перемагати. Приєднуйтесь сьогодні до Кеннета Коупленда та його гості Мерилін Хікі на передачі «Переможний голос віруючого», коли вони будуть говорити про те, як Слово Боже буде допомагати вам жити надприродним життям.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». І на цій передачі ми маємо сюрприз для вас. Привітайте разом зі мною нашу гостю Мерилін Хікі.
Дякую.
Боже мій,
Дякую.
я такий радий, що ти сьогодні тут з нами.
Я теж. Я теж.
Боже мій, коли Мерилін надіслала мені 3 розділи своєї нової книги, це її автобіографія, і вона називається «Доки ви не отримали перемогу, це ще не кінець». І я почав читати її, і одразу ж надіслав їй смс. Я запитав, а де решта? Мені потрібні всі розділи. Це просто щось приголомшливе. І я хочу сказати наступне, перш ніж ми підемо далі. Сміливість Це одна з тем в Новому Завіті, яку дуже неправильно розуміли. І вона дуже важлива для всіх, але особливо для тих, хто покликаний до публічного служіння.
And there's so much of the miraculous depends on boldness.
І дуже багато в сфері надприродного залежить від сміливості.
And this is one of the most bold people I have ever had the privilege
І Мерилін – одна з найсміливіших людей, яких я мав привілей знати. І я знав деяких сміливих людей.
And I've known some pretty bold people. <laughs> Oral Roberts, very bold man.
Орал Робертс дуже смілива людина.
Kenneth Hagin, very bold man.
Кеннет Хейген дуже смілива людина. Але я не знав жодного з них, хто би проповідував зцілення в Єгипті.
But I didn't see either one of them preaching healing in Egypt. I've never seen anybody else preaching healing in Pakistan.
Я нікого не знав, хто проповідував зцілення в Пакистані.
Huh? Glory to God.
Слава Богу!
Amen.
Амінь.
And just go in there and just preach Jesus.
Хто їхав би туди і проповідував Ісуса та зцілення.
And they heal miracles all over the place. And I'm going to hush so we can get into this story, but I'm so <laughs> excited about her being here.
Чудеса стаються там всюди. І я замовкну, щоб ми могли перейти до цієї історії. Але я просто захоплений тим, що Мерилін в цій студії.
This is the life of Marilyn Hickey.
Це Мерилін Хікі.
And it's not over till you win.
І доки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець.
And the Lord today gave me this scripture, and this is our golden text.
Господь дав мені сьогодні місце Писання, і це наш базовий вірш.
The man that had been a madman, and Jesus instantly delivered him.
Це історія про біснуватого чоловіка, якого Ісус миттєво звільнив. В ньому були тисячі демонів.
Thousands. He was possessed by one ruler of the darkness of this world, and then a legion operating in him.
Він був одержимий одним правителем темряви віку цього. І цілий легіон демонів діяли в ньому і через нього. І він захотів піти з Ісусом.
And he wanted to go, of course.
Звісно, він хотів.
But Jesus said, go home to your folks and tell them how great things the Lord hath done for thee and hath had compassion.
Але Ісус не дозволив йому, а сказав: «Іди додому, до своїх, і розкажи їм, які великі речі зробив для тебе Господь, і як змилувався над тобою».
And so,
Отже, дорога Мерилін,
my dear Marilyn, let's begin.
починаємо.
Так.
Це мандрівка.
This journey
Доки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець.
is not over until you win.
Мені подобається це місце писання, бо насправді це є головною думкою в моєму житті, оскільки коли я захотіла вийти на телебачення, мені сказали: ви не телевізійний матеріал, у вас ніколи нічого не вийде.
So this is a big station in Denver, and <clears throat> but the Lord had told me that I was to go on.
То була велика станція у Денвері. Але Господь сказав мені, що я маю вийти на телебачення.
And so I just sat there and I thought, now, God, this is your problem, not mine.
Я просто сиділа там і думала: гаразд, Бог, це твоя проблема, а не моя.
<laughs> And one man, none of these are born again, said, well, I think we ought to try her.
І один чоловік, ніхто з них не був народженим згори, сказав: я думаю, нам потрібно її спробувати.
I think she'll pay her bill. Now, how many years ago was that?
Я думаю, вона зможе оплачувати свої телевізійні рахунки.
They're not in television, and I'm all over the world.
Скільки років тому це сталося?
Так.
Тих людей вже немає на
This is what Jesus does.
Так.
This is what the Word does.
телебаченні, а я транслююсь по всьому світу.
Це те, що воно робить.
Це те, що робить Ісус, що робить Слово
Yes.
Амінь.
Боже.
Well, just start right here in Texas where you were born, and take us through this wonderful journey.
Просто починай з Техасу, де ти народилася, і веди нас в ці дивовижні мандрівці.
Я народилась у Далхарті, штат Техас.
Well, I was born in Dalhart, Texas, you know, which you know where it is, a little town.
Ти знаєш, де це. Це невеличке містечко.
О, так, я народився в Лабуку, тому ми з тобою сусіди.
Well, you're a little larger town than mine.
Твоє містечко було трохи більше за моє.
But Dalhart's a small town.
Далхарт – це маленьке містечко.
If you had seen my family, we lived in a little 3-room house.
Якби ви бачили мою сім'ю, ми жили у маленькому трьохкімнатному будиночку, який збудував мій тато.
My father built, and so it was.
Мерилін, перш ніж ми підемо
Yeah.
Так.
далі, дозволь мені сказати наступне.
Marilyn, I was born the end of the Depression.
Я народився наприкінці Великої депресії.
I was born in 1936.
Я народився в 1936 році.
She was born in 1931.
Вона народилася в 30-му.
One.
1931,
В
31-му.
which was the beginning of the
31-му.
Right.
А це було
Depression. So
Так.
початком Великої депресії.
they went through the heart of the Great Depression.
Тому вони пройшли Велику депресію.
And particularly in that part of the world, what a lot of people don't know, and this has big to do with all
І особливо в тій частині світу, що багато людей не знають, а це безпосередньо стосується цього, там була не лише Велика депресія, але також не було дощів.
that not only was the Depression on, it didn't rain.
В тій частині світу майже 10 років
It did not rain in that part of the world for
Так.
не було дощів, була посуха.
nearly 10 years, and it created the Great
Так.
І це породило так званий пиловий котел.
Dust Bowl. I remember it as a young boy, and it was terrible.
Я пам'ятаю це. Я був тоді зовсім маленьким.
It was absolutely horrible.
І це було жахливо.
People died in these dust storms.
Це було просто жахливо. Люди помирали під час тих пилових бурь.
Cattle suffocated.
Тварини задихалися в них.
So I just wanted to tell you that to give you a perspective about when Marilyn was born, the kind of atmosphere in which she entered the world.
І я хотів вам це сказати, що ви просто уявляли, коли саме народилася Мерилін і в якій атмосфері вона увійшла в цей світ.
Well, I think being born in Texas is wonderful.
Я думаю, що народитись в Техасі – це чудово.
<laughs> You know, I'm glad I can say I am a Texan.
Розумієте, я рада, що можу сказати, що народилась в Техасі.
I think you are too.
Я думаю, ти теж.
Так, амінь.
We like Texas.
Нам подобається Техас.
Так.
But I look at the process of God, and I want to say this.
Але я дивлюсь на цей процес Божий і хочу сказати наступне.
It seemed like as a little girl, I had a hunger for God.
Таке враження, що в дитинстві у мене була спрага до Бога. Я не знаю чому.
I didn't know why.
Ми жили в маленькому містечку, і потім, коли мені сповнилось 11 років, ми переїхали до Пенсильванії.
And so, you know, we lived in a little town. And so then we had moved to Pennsylvania when I was 11.
І я сказала: «Господи, я хочу бути там, де ти.
And I said, Lord, I want to be where you are. Are you in the Catholic Church?
Ти у католицькій церкві?
Are you in the Methodist Church?
Ти у методистській церкві? Де ти?
Where are you?
Я хочу бути там, де ти».
I want to be where you are. And he said, I'm in the Word.
І він сказав: «Я у Слові Божому».
О, слава Богу.
And Kenneth, that has directed my whole life.
Кеннете, це скерувало все моє життя.
And so I began to read the Bible, <laughs> you know, in those early years.
Я почала читати Біблію. Ви розумієте, у ті ранні роки я справді прагнула Слова Божого.
I really had a hunger for the Word. But when I was 16, I got the author in my heart.
Коли мені сповнилось 16 років, я запросила автора цього слова до свого серця.
I got born again.
Я народилась згори, і моя сім'я не зовсім зрозуміла, що зі мною робити.
So my family didn't quite know what to do with me. We were in a liberal Methodist church because I wanted to read the Bible, you know.
Ми ходили до ліберальної методистської церкви, бо я хотіла читати Біблію.
I wanted to go to church, and my family were kind of, what's so strange about you?
Я хотіла ходити до церкви, і моя сім'я дещо дивувалась, що з тобою відбувається.
And so that was my early beginning of God drawing me.
Це було лише початком того, як Бог привабив мене до себе.
And I believe he draws everyone.
Я вірю, що Він приваблює кожного.
It says the grace of God that brings salvation has appeared to all men.
Біблія каже, благодать Божа, яка приносить спасіння, з'явилась всім людям.
I don't know how he's going to do it.
Я не знаю, як Він це робить.
I just know how he did it with me.
Я просто знаю, що Він зробив це зі мною.
And I began to read the Bible at that time, and that began to change my life, you know.
І я почала читати Біблію в той час, і це почало змінювати моє життя.
So in this time, I'm reading the Bible.
Отже, в той час я читала Біблію. Моя сім'я відвідувала досить ліберальну церкву, і у моєї мами виявили пухлину у грудях.
My family are going to a pretty liberal church. And then my mother got a tumor in her breast, and they were very concerned about it.
Лікарі були цим дуже занепокоєні.
And she watched Oral Roberts on television, and I told her, don't do it.
І вона дивилась по телевізору Орала Робертса, і я сказала їй: «Не роби цього, він якийсь дивний».
He's flaky. She did it anyway.
Але вона все одно це робила.
And he told her, touch the
Орал Робертс сказав: «Торкнися
Так.
television set and you'll be healed.
телевізора і будеш зцілена».
And the tumor disappeared.
І та пухлина зникла.
Слава Богу.
And I want to say this.
І я хочу сказати наступне.
I think if we can see the process of God, we'll never get discouraged.
Я думаю, якби ми могли побачити весь той процес Божий, то ми би ніколи не були
Так.
Because we'll see how God did this, he did that, he brought that person, he allowed certain things.
розчаровані, бо ми би побачили, як Бог зробив те, як Він зробив це, як Він провів ту людину, як Він дозволив статись певним речам.
And so, that really was a big deal.
Це справді було чимось достатньо серйозним.
Now, I didn't think it was right, but what could I say?
І я не вважала, що це було правильним, але що я могла сказати, коли пухлина
Так.
The tumor disappeared.
зникла?
Then he came to town and had a meeting, and she went, and I told her, don't go.
Потім Орал Робертс проводив зібрання у нашому місті, і мама пішла на них. І я казала їй: не ходи туди, це щось дивне.
Don't go. That's flaky. Isn't this hilarious knowing my history now with Oral Roberts?
Хіба зараз не смішно чути цю історію про моє ставлення до Орала Робертса?
So <laughs> she went,
Так.
І вона пішла туди.
and she had a friend, excuse me, who had warts all over her hand.
Вона мала подругу, у якої вся рука була покрита бородавками. І вона просто сиділа на тому зібранні, і ті бородавки зникали.
And they're just sitting in the meeting, and the warts disappeared.
Слава Богу.
So see, I began to see the Word is miraculous.
Тобто я почала бачити, що Слово Боже є надприродним.
It works where you live.
Воно працює там, де ви живете.
Так.
And that's what I love about it
Ось чим воно мені
Так.
so much.
подобається.
It works every day where you live.
Воно працює щодня там, де ви живете.
So I think
Тому я думаю, це
Це було в 50-ті роки?
this would have been, yeah,
було так.
Так.
Це було на початку, ні, можливо, 48-й чи
this would have been in the early, no, maybe 48 or 9,
Так.
49-й рік.
Десь на початку
someplace in there.
Десь тоді.
його служіння.
Yeah, yeah.
Так, так.
So she would watch him all the time.
Мама постійно його дивилась.
I didn't,
А я ні.
but I loved the Bible.
Але я любила Біблію. І я читала Біблію.
So I'm reading the Bible, and I'm underlining my Bible.
Я там все підкреслювала.
It's really messy.
Вона справді у мене вся підкреслена.
And somebody said, don't you realize your Bible is holy?
Хтось сказав, хіба ти не розумієш, що Біблія свята?
I said, the paper isn't.
Я відповіла, папір не святий.
Так, правильно.
So what happened is the Bible began to read me.
І сталося те, що Біблія почала читати мене.
Так.
And I love this, that he says, God, Psalm 51 says, God, thou desirest truth in the inward man, and in the hidden man you will make me to know wisdom.
І мені це подобається, що він каже. У 51-му псалмі говориться: «Боже, ти полюбив істину у серці і всередині мене відкрив мені мудрість».
So I always tell people, hold up your Bible, your phone, if that's where your Bible is, because God wants this to be in here.
Тому я завжди кажу людям, підніміть свою Біблію, підніміть свій телефон, якщо ваша Біблія у телефоні, оскільки Бог хоче, щоб ось
Так.
He wants truth in here.
це було ось тут.
Now, here's the wonderful part.
Він хоче, щоб істина була ось тут.
Then he takes the truth in here, and it says it, and makes it wisdom.
І це чудова частина. Потім він бере істину, яка там є, і, як говориться, перетворює її там на
Так.
So what you are putting in here, God is preparing to be used up here.
мудрість. Тому все, що ви туди вкладаєте, Бог готується використовувати там це.
So little truth, little wisdom.
Мало істини – мало мудрості.
Так.
A lot of truth,
Багато
Так.
a lot of wisdom.
істини – багато мудрості.
Так.
Don't you agree?
Ви згідні?
Саме так.
Yeah. So Then I've, of course, I've turned on to God, but I don't really know that much.
Тобто виходить, що я звернулась до Бога, але насправді я мало що знала.
My mother's watching Oral Roberts, and I think he's flaky.
Моя мама дивилася Орала Робертса, а я вважала, що він якийсь дивний.
She's <laughs> having people who are friends that are getting real turned on to God and getting Spirit filled.
А у неї були друзі, які справді звертались до Бога і наповнювались духом. У мого тата стався нервовий розлад, його поклали до психіатричної лікарні, і нам сказали, що він ніколи звідти не вийде.
So my father had a total mental breakdown, was put in a mental hospital, and they said he will never come out.
На той час моя мама занурилась у Слово Боже, звільнилась від свого відчаю і наповнилась Духом Святим.
But by this time, my mother is in the Word, and out of her desperation, she's gotten spirit-filled.
Я пам'ятаю, як ми разом з нею пішли до психіатра.
So I remember going with her to the psychologist, and he said, he'll never come out.
І він сказав, він ніколи звідси не вийде. Мама сказала, не мине й року, як він звідси вийде.
And she said, he'll be out of here in a year. And he was.
І він вийшов.
Слава Богу.
Він вийшов.
Was born again,
Вона отримала те, що говорила.
Тато народився згори і охрестився у воді.
water baptism. So see, if we can watch the process of God in our lives and not just jump from here to there, it's a process, isn't it?
Тому якби ми могли спостерігати за цим процесом Божим у нашому житті і не перестрибувати звідси туди. Це процес, чи не так?
Так.
And we're in a continual process of faith.
І ми знаходимося у постійному процесі віри.
We go from faith to faith.
Ми переходимо від віри до віри.
We go from strength to strength, from glory to
Ми переходимо від сили до сили, від слави до слави.
І ви не можете залишатися на одному місці.
glory.
Якщо ви не йдете
No.
Так.
вперед, ви починаєте відкочуватися назад.
Right.
Так.
Але якщо ви перебуваєте в Слові Божому, то постійне зростання віри
Right.
Так.
Right.
починає все змінювати.
Right. It does.
Так. Так.
And then,
І потім ми почули Кеннета Хейгіна.
we got to hear Kenneth Hagin.
Він приїхав до невеличкої церкви у нашому містечку.
So he came to a little Foursquare church in our city. We haven't been married very long.
Ми були одружені
Де це було?
And
В якому місті?
якраз перед тим.
we were in Denver.
Ми були у Денвері.
Ви були в Денвері?
I was married by that
Я на той час
Так.
time.
вже вийшла заміж.
And so we got to go and hear him, and I couldn't believe it.
І ми пішли послухати його. І я не могла в це повірити. Я подумала, якщо Слово Боже діє таким чином для нього, то воно буде діяти так само і для мене.
I thought if the Word will work like that for him, it'll work that way. So that was really more of, what can I say, the process,
Тому це справді було більшим, ніж просто процес.
Так.
the beginning, of it.
Це почало його.
And then, of course, I used to listen to you, Charles Capps, Jerry Savelle, all these various people.
І потім, звичайно ж, я слухала тебе, Чарльза Кепса, Джері Савела та інших служителів.
And those were all part of the process.
І всі вони були частиною цього процесу. Але я ніколи не думала, що буду у служінні.
But I never thought I would be in the ministry. I'm a school teacher.
Я була просто викладачем у школі.
I teach Spanish and French and Latin and English.
Я викладала іспанську, французьку, латину та англійську мову.
And so about 3 years after we were married, my husband comes home and he's discouraged and he's crying.
І приблизно через 3 роки після того, як ми одружились, мій чоловік прийшов додому. Він був засмучений і плакав.
What are you crying about?
«Чому ти плачеш? У мене таке відчуття, що ми розчаровуємо Бога.
Well, I feel like we're failing God.
Як ми можемо розчаровувати Бога?
How can we be failing God? We go to church all the time.
Ми постійно ходимо до церкви, ми викладаємо у недільній школі, ми співаємо у хорі, ми не розчаровуємо Бога.
We teach Sunday school. We sing in the choir. We're not failing God. Well, he said, I feel like So he began to fast and pray.
Він сказав, так, але я відчуваю, ніби я розчаровую його.
And Our pastor said to us one night, God told me today that he's called Wally and Marilyn into the ministry.
І він почав поститись і молитись. Якось ввечері наш пастор сказав нам: «Знаєте, Бог сказав мені сьогодні, що він покликав Валі і Мерилін у служіння».
And that really resonated with my husband.
І це справді відгукнулося мого чоловіка.
But now in the meantime, we've watched Oral Roberts, we've gone to Voice of Healing, we've seen William Branham, we've seen Miracle Ministries.
В той самий час ми дивилися Орала Робертса. Ми їздили на зібрання «Голосу зцілення». Ми бачили Вільяма Бренхема, ми бачили зібрання чудес.
So we're not going to be happy without signs.
Тому ми не були щасливими без чудес і знамень.
We're just not going to be there.
Це буде не те.
And absolutely, the Word brings manifestation.
І, безумовно, Слово Боже приносить прояви.
Так.
So when the pastor said that, I had an aunt in Dalhart, Texas.
Тому, коли пастор це сказав, у мене була тітка у Далхарті, штат Техас.
She went to a little Assembly of God church.
Вона відвідувала маленьку церкву Асамблеї Божої.
She said, I'm going to tell my pastor you'll come and hold a revival meeting.
І вона сказала: я скажу моєму пастору, що ви приїдете і проведете зібрання пробудження.
We're about as prepared as a mouse.
Ми абсолютно не були готовими до такого, і той пастор запросив нас.
And so the pastor invited us. So Wally would fast and pray in the daytime.
Вдень мій чоловік постився і молився.
And I thought, these people haven't had anybody saved for several years.
Я подумала, у тих людей протягом кількох років ніхто не приймав спасіння.
So I would go door to door and get women with me.
Тому я почала ходити по домівках і запрошувала жінок прийти.
And so we had people get saved because we went and got them.
І у нас були люди, які прийняли спасіння, бо ми пішли і привели їх.
Так, амінь.
And
Дяка Богу, Мерилін.
Для мене це було чимось серйозним – піти і привести їх.
that's been a big thing for me to go and get them. And so we had people
Тому у нас були люди.
Тому насправді це почалося з тобою ще тоді.
Ще тоді, так.
way back then, yes.
Це дивовижно, чи не так?
Then we became assistant pastors in Amarillo, Texas.
Потім ми стали помічниками пастора у місті Амарило, штат Техас.
E.R. Foster invited us, and it was a huge church at the time.
Пастор Фостер запросив нас, і в той час то була велика церква.
It was <laughs> 500 people and two assistant pastors.
Там було 500 людей і два помічника пастора.
Oh, this is just life happy for Wally.
Мій чоловік був просто щасливий.
He's leading worship.
Він вів прославлення.
And so they said, we have a young married class.
І нам сказали, у нас є курс навчання для одружених молодих людей.
Now, see, I'm pretty young. I'm like 26 or 27.
На той час я була достатньо молодою.
They said, would you be interested in teaching it?
Мені було 26 чи 27. Вони запитали, можливо, вам буде цікаво викладати там?
I thought, I'm young married, but in Texas, when they birth them, I think they get married.
І я подумала, я сама молода і одружена. Але в Техасі одружуються, ледве встигнувши народитись.
<laughs> They marry so young.
Вони вступають до шлюбу дуже молодими.
Так.
And so I went and took the class, and then, Kenneth, I began to see how the Word would work.
І я взялася вести цей курс навчання. І потім, Кеннете, я почала бачити, як Слово Боже буде працювати.
So the class grew to about 100 people in a few months.
За кілька місяців цей клас виріс до 100 людей.
And what I did is I went after people through the electric company, because every new family that moved into Amarillo had to sign up.
Що я робила? Я шукала людей через енергетичну компанію, бо кожна нова сім'я, яка переїжджала до Амарило, мала підписувати з ними контракт.
And they gave
Так.
І вони давали мені їхні імена.
me the names. And so I called every name, and I had women who helped me.
Я телефонувала всім за цим переліком.
And so our class grew.
У мене були жінки, які допомагали мені, тому наш клас виріс.
You say, how did you get them? <laughs> We went after them.
І ви запитаєте, як ти їх привела? Ми
Так.
That's always been the process with God.
пішли за ними. З Богом це завжди був процес.
Go after it.
Йдіть за ними. Вони не будуть просто так самі
They're not going to sit and come to you.
Так.
приходити. Вам слід йти за
You have to go after them.
Так.
ними.
So Then we were there 2.5 years, and Wally felt like we should go back into evangelism.
І ми пробули там 2,5 роки. І мій чоловік відчув, що нам слід повернутись до евангелизму.
So we went back to Denver, and we had neighbors that we led to Christ.
Тому ми повернулись до Денверу. У нас були сусіди, яких ми привели до Христа, і вони сказали: ми щойно втратили нашого пастора.
And they said, we just lost our pastor at this little church.
То була маленька церква.
Would you help us out?
Чи не змогли би ви нам допомогти, поки ми не знайдемо когось іншого?
Till we get somebody. That's 65 years ago.
То було 65 років тому.
The longevity of God.
Боже довголіття!
Боже мій.
If you had told me then, I'd have thought you were totally crazy.
Якби ви мені тоді сказали, я би подумала, що ви просто втратили глузд.
And so we took that church, and again, how do you get, I mean, who wants to come and hear Wally Merrill?
І ми взяли ту церкву. І знову ж, як ви приводите людей? Хто хоче прийти і послухати Валі і Мерилін Хікі?
What do they know? They haven't been to Bible school.
Що вони взагалі знають?
Come on, what do they know?
Вони навіть у біблійній школі не навчалися.
And in your own town, <laughs> you know,
Але що вони знають? Та ще у своєму рідному місті,
Так.
they want to come and hear you.
розумієте?
So we went after people.
Вони не хочуть приходити і слухати вас.
And what I did, and to this day I love to do this, I started a home Bible study, and I had 7 women, and over a cup of coffee and a cookie, we studied the Bible.
Тому ми пішли за тими людьми. Що я зробила? Мені і досі подобається це робити. Я почала домашню групу з дослідження Біблії. У мене було 7 жінок. На ній за горнятком кави ми досліджували Біблію. І вони почали спасатись і наповнюватись духом.
And they began to get saved and spirit-filled.
Невдовзі у мене було більше сотні домашніх груп.
And pretty soon I had over 100 Bible studies. No, I had 22.
Ні, у мене було їх 22, це перебільшення.
That's an exaggeration. It grew to 100.
Їхня кількість виросла до 100.
I had 22 on Bible studies, and they said, you don't have anything for men.
У мене було 22 домашні групи, на яких досліджували Біблію, і мені сказали, у вас нічого нема для чоловіків.
So we started a couple study at night. Now, you say, well, that doesn't sound very exciting.
Тоді ми почали ще 2 домашні групи, які проходили ввечері.
But those people said to me, you ought to go on the radio.
І ви скажете, це звучить не дуже радісно.
Well, I don't have any money for the radio.
Але ті люди сказали мені, вам потрібно вийти на радіо.
Well, how much does it cost? $5 a day.
Ну, я не маю грошей на радіопередачу.
5 days, that's $25 a month.
Скільки це коштує?
And so they said, I went to my husband, and he said, well, they like you, so well, let them pay for it.
$5 на день. 5 днів на місяць – це $25. І я пішла до свого чоловіка, і він сказав, ти їм так подобаєшся, нехай вони за це й платять.
Best thing he could have ever said.
Це найкраще, що він коли-небудь міг сказати.
Так.
So I went back to them.
Тому я пішла до них, і вони платили за це.
They paid for it. And so pretty soon the Bible studies began to grow.
І невдовзі ці групи з дослідження Біблії почали зростати.
And I had a group of people who took me and sponsored me.
І у мене була група людей, які спонсорували мене. Я була на всіх тих радіостанціях, і я слухала тебе і Кеннета Хейгіна.
And I'm on all those radio stations. And I'm hearing you.
І я знаю, що віра діє.
I'm hearing Kenneth Hagin. I know that faith works.
Це щось таке сильне.
Так, амінь.
This is so powerful.
Ця віра діє.
This faith works.
Так.
So after I got very involved in the radio, then I began to go out to TBN as a TBN teacher and teach once a week.
І після того, як я багато проповідувала на радіо, я почала виходити в ефір на каналі TBN і навчати на ньому раз на тиждень. Я не приїжджала туди щотижня, я приїжджала туди раз на 3 тижні і записувала ці передачі.
I didn't go every week. I went every 3 weeks and then, taped them.
І вони сказали мені, знаєте, ваші передачі мають великий відгук.
And then they said to me, we're getting so much mail for you. Why don't you go on daily?
Чому би вам не почати щоденні передачі? Бог чудовий, чи не так?
Isn't God cool?
Так, амінь.
Think about the man who said you'll never make it.
Подумайте про того чоловіка, який сказав, що в мене ніколи цього
Так.
And, you need to think about the people who say negative things.
не вийде. І ви думаєте про тих людей, які говорять якісь негативні речі.
I had a man say to me when I was And pastoring.
Один чоловік сказав мені з самого початку, коли ми були пасторами, з усіх дружин пасторів, яких я знаю, ви найбільший приклад невдахи.
He said, of all the pastors' wives I know, you're the biggest example of a failure. I said, well, why do you think that? He said, because you don't play the piano, you don't play the organ, you don't lead the worship, you don't lead the women's missionary council.
Я запитала, чому ви так думаєте? Він сказав, бо ви не граєте на піаніно, ви не граєте на органі, ви не ведете прославлення, ви не ведете жіночу місіонерську раду.
All you do are those silly little home Bible
Боже мій.
Все, що ви робите, це проводите ті маленькі смішні домашні
process.
Так.
групи з дослідження Біблії.
And I like to tell people this.
І мені подобається говорити людям наступне.
I really like to, because everybody thinks you start up here.
Мені це справді подобається, бо всі вважають, що ви починаєте ось звідси.
You don't.
Ні, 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 ні.
You start being faithful
Ніколи.
Ні, ви починаєте з того, що є вірними, і говорите те, що говорить Слово Боже.
and saying what the word says, people telling you, you don't why don't you sit down?
І люди кажуть вам, ти не вмієш добре говорити, чому б тобі просто не сісти на місце?
All these things, and holding on to what he says in it.
Є різні інші речі. Але ви тримаєтесь того, що Бог тут говорить.
So, Kenneth, I got nervous about this because I thought, people said to me, you're a woman, you shouldn't speak.
І, Кеннете, я почала через це нервувати. Бо я думала, і люди казали мені, ти жінка, ти не повинна проповідувати.
Так.
And yet I felt God had called me.
Однак я відчувала, що Бог покликав мене.
So I said to the Lord, you know, I'm a woman.
Тому я сказала Господу, знаєш, я жінка.
And God said, yes, I know.
І Бог відповів, так, я знаю.
<laughs> I don't think he was shocked.
Не думаю, що він був шокований цим.
<laughs> So I said, I don't understand where I am in the body.
І я сказала, я не розумію, де я знаходжусь у тілі Христа.
You have to remember, this is way back.
О, так.
Yeah, I mean, women certainly didn't speak.
Вам не слід забувати, що це було ще у той час.
And the Lord said to me, you are a bridge.
Жінки, звичайно, не проповідували, і Господь сказав мені, ти є мостом.
And he said, you won't just speak to men and women, you will speak to nations.
Ти будеш проповідувати не лише чоловікам і жінкам.
Слава Богу, Мерилін.
Ти будеш проповідувати народам.
So you find out you're a bridge.
І ти це робила.
I think you have seen yourself as a bridge, haven't you?
І ти знаєш, що ти міст. Ти бачив себе як міст, чи не так?
Так.
Ти є чудовим мостом для світу.
You have been a great bridge for the world. I mean, I've been in 136 nations.
Я відвідала 136 країн.
They know you.
І вони знають тебе.
They love you.
Вони люблять тебе.
О, Мерилін. Боже мій.
Так і є.
They really, really do.
Слава Богу.
If you say your name, they turn on.
Якщо назвати твоє ім'я, вони увімкнуться.
They really do.
Серйозно?
And I put my hand on my heart, put my hand on the Bible.
Я кладу руку на серце і кладу руку на Біблію. Це правда.
Слава Богу.
That is the truth. So I just started that way.
І саме так я починала.
And Wally, God bless Wally, he was so behind me.
І Валі, мій чоловік, нехай Бог його благословить, він завжди підтримував мене.
You know, he would
Він завжди говорив, у тебе чудово виходить.
always say, you are really good, because he'd have me preach every other Sunday, and I'd feel so inferior.
Бо він давав мені проповідувати через тиждень. І у мене було відчуття неповноцінності.
And no, no, you're really good.
Ні, ні, у тебе справді добре виходить.
And I was so shy.
Я була такою боязкою.
I would leave the service early, go out and sit in the car and raise the window so I wouldn't have to say hello to anybody.
Я залишала служіння трохи раніше, йшла, сідала в машину і піднімала скло, щоб мені не потрібно було ні з ким вітатися.
Yeah.
Боже мій.
Так, і знову ж таки, дуже важливо, щоб ми залишались у цьому процесі.
And again, it's very important that we stay in the process.
Так. Саме так.
So I fed myself the Word.
Тому я живилась Словом Божим.
I fed myself on different teachings of faith.
Я живилась різними вченнями про віру.
And then I said to God when I was 45, You know, what do you want me to do?
І коли мені виповнилось 45, я сказала Богу, Що ти хочеш, щоб я робила? Я не знаю, у чому моє покликання.
I don't know what my call is. My husband is a pastor.
Мій чоловік пастор, він знає, а я не знаю, хто я.
He knows. I don't know what I am. Am I called?
Я покликана, чи я просто з чоловіком, що мені робити?
Am I just with Wally? What do I do? And that's when I went and I only fasted 2 days.
І саме тоді я почала. Я постилась всього 2 дні.
I fasted and prayed, and God said, I've called you to cover the earth with the word.
Я постилась і молилась, і Бог сказав: «Я покликав тебе охопити землю Словом Божим».
Слава Богу, Мерилін. Боже мій.
Як ви це робите?
А наш час вичерпано. Ми ще повернемось. Амінь. Ми ще повернемось.
Ми з вами зараз знаходимося у цьому постійному процесі віри. І, як сказала Мерилін Хікі, дуже важливо, щоб ми залишались в цьому процесі. І це важливий ключ до ходження у перемозі у тій сфері, до якої вас покликав Бог. Ніколи не здавайтесь. Ось ця відповідь. Бог має план для вашого життя, і Він буде давати вам все необхідне для кожного кроку. Ваша частина – це залишатись спраглими, продовжуйте прагнути Його, пробувати у Слові Божому. Амінь. Мерилін Хікі написала книгу, яка називається «Поки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець». У цій автобіографії вона ділиться надприродними переживаннями свого життя та служіння.
Supernatural experiences of her life and ministry.
Кажу вам, вона буде надихати вас бачити, що якими б не були обставини, поки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець.
And I promise you this, it will encourage you to see, no matter what the circumstances are, it's not over until you win. Marilyn Hickey has seen so many miraculous things in her life.
Мерилін Хікі бачила у своєму житті багато надприродних речей.
She has been a part of world-changing events and so many things that God has done all over the world.
Вона була частиною подій, які змінили світ, і багатьох речей, які Бог здійснював по всьому світі.
She's been a part of those things over the last 50 years.
За останні 60 років вона була частиною всього цього, і у своїй книзі вона розповідає про те, як Бог надприродно забезпечував, скеровував і захищав її.
And in this book, she shares her experiences of God's miraculous signs of provision, of direction, of protection.
Ця книга надихне вас шукати Бога і ходити з Ним, коли Він чекає вас у вашій власній чудовій подорожі віри.
This book will inspire you to seek God and walk with Him as He takes you through your own exciting journey of faith. Now, her new book is being released in early November, but you can pre-order your copy today on kcn.org.
Тому, якщо ви будете мати таку можливість, обов'язково придбайте для себе цю книгу. До завтра!
We'll see you again tomorrow.
Дякую за те, що дивилися нас і були частиною сьогоднішньої передачі.
Thanks for watching and being a part of this broadcast today.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember this: God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.